Rigamarole.
Божечки, Ріку, що це за тихесенький звук? Я чую цівку. Пс, що?
Морті, Морті, я тут!
Рік?
Морті, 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 я сендвіч Рік!
Рік?
Я перетворив себе на сендвіч!
Рік?
Морті, як ти можеш бути таким тупим? Я справжній Рік, а то сраний прибулець. Це посіпака з планети Посіпак. У галактиці Посіпак, малий Морті. І вони п'ють молоко посіпак.
О, Ріку.
Ох, Морті, не сумуй ти, ось. Потисни руку величного чоловіка, стане краще.
Ай, Ріку!
Ага, я покрив себе шипами, Морті! Тупий ти пиздюк! Я колючко Рік, Морті! Колючко Рік! Я...
Божечки, Ріку! Не знаю, що з тобою не так.
Мені до всерачки нудно! Я хочу тебе вбити! На!